Вітаю на каналі Англійська для початківців, курс другий, урок тринадцятий. Сьогодні ми з вами працюємо з двома буквосполученнями N G та K N. Буквосполучення N G дає носовий дзвінкий звук М. В українській мові немає такого звука. Давайте ми з вами будемо пробувати його правильно вимовляти. Зробіть легку посмішку. Трохи розкрийте губи та зуби. Піднімаємо задню частину язика і злегка торкаємося піднебіння. При цьому повітря повільно проходить через ніс. М. М. Такий собі звук М. Спробуйте вимовити декілька разів. А зараз будемо читати. Читаємо слова зі звуком М. Wing, song, ring, ding, king, thing, long, wrong, sing, among, nothing, ping-pong, gong. Ще раз. Wing, song, ring, ding, king, thing, long, wrong, sing, among, nothing, ping-pong, gong. Дуже добре. Зупиніть відео, прочитайте самостійно. Наступне буквосполучення K N. В цьому буквосполученні читається тільки буквочка N, і вона дає звук Н, Н. K звука не дає. K N звук Н. Читаємо за мною. No, neat, night, knife, knee, knock, not, kneel, knowledge, knockout, knuckle, knee pad. Угу. Ну, швидше. No, neat, night, knife, knee, knock, not, kneel, knowledge, knockout, knuckle, knee pad. Дуже добре. Зупиніть відео, почитайте самостійно голос. А зараз працюємо з транскрипцією. Так.
Перше слово wing. Так, ми ще не повторили з вами, так? N G звук О, K N звук Н. Перше слово wing. Відкриваємо транскрипцію. W звук В. Letter I стоїть у закритому складі, тож вона здає звук І. І буквосполучення N G дає наш носовий звук. Він такий, як слоник трохи, да, такий цікавий. Наступне слово song. Відкриваємо транскрипцію. Letter S sound S. Letter O стоїть у закритому складі, тож вона дає звук О. А буквосполучення N G дає звук О. Добре. Наступне слово knife. Буквосполучення K N дає звук Н. Літера I стоїть у якому складі? У відкритому. А ми знаємо, що якщо голосна стоїть у відкритому складі, вона дає такий звук, як воно називається в алфавіті. Letter I, значить, звук в неї буде I. Letter F sound F. Пам'ятаємо про літеру І, вона відкриває нам склад, але звука вона не дає. Knife. Наступне слово knock. Буквосполучення K N, sound N. Letter O стоїть у закритому складі, тож вона дає звук О. Буквосполучення C K дає звук К. І вийшло слово knock. Дуже добре. Так, ми попрацювали з вами з транскрипцією. Так, так, добре. І продовжуємо працювати. Отож, сьогодні ми з вами познайомилися з двома буквосполученнями. З буквосполученням N G, яке дає звук О, і K N, який дає звук Н. Дуже добре, ви гарно попрацювали. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей. До побачення!